Так, братва, сьогодні у нас вже дев'ятнадцяте грудня, сьогодні вже моє день народження настало. І перед початком цього відео я хотів би вам подякувати, дуже величезне вам дякую за привітання, за ті щирі теплі слова, що ви мені написали в коментарях. Сьогодні і на ефірі мене завалювали привітаннями, і в телеграмі наспамили привітання, і в коментарях під відосами останніми трьома-чотирма відосами. Я вам всім, братва, дуже-дуже дякую, ви є моя сім'я. Хоч ви і не підписалися, не хватило нам дві людини до нашої цілі. Е, наша ціль була, братва, тисяча чотириста тридцять підписників до дев'ятнадцятого грудня, до мого дня народження набити зробити, але не вистачило дві людини. Тому давайте, може, ми хоч з вами хоча б до Різдва зробимо десь тридцять п'ять, а до Нового року давайте хоча б зробимо три, е, тисячу чотириста сорок хоча б підписників, бо до Нового року ще є одинадцять днів, і я думаю, тих десять людей ми зробимо. тисячу чотириста сорок підписників давайте до Нового року зробимо, це все реально, ви в мене самі кращі. Ну а до Різдва скільки вийде, стільки вийде, хоча б сорок два, сорок, тридцять два, тридцять три. Ладно, я вам всім дякую за привітання. Ще раз всім вам дуже-дуже сильно дякую, я вас всіх дуже-дуже люблю, ви є моя сім'я, всіх вас з наступаючими святами. Ну а тепер погнали до відоса. Так, ну що, братва, приступаємо до гри, гарного вам перегляду. Поїхали! Мій у нас самий лучший. Мій у нас самий лучший. Мій у нас самий лучший. Я можу впасти. Іди.
Мій Дімас самый лучший. Мій Дімас самый лучший. Мій Дімас самый лучший.
Так, нема. Мгм.
Ну а на цьому все, братва. З вами був Коля Бінго. Дякую, дякую вам за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Запам'ятайте мій голос е, і мій формат відео цього дев'ятнадцятого грудня на моє день народження. Подивимося, який йде до другого дев'ятнадцятого грудня, до мого день народження. Зустрінемося вже завтра, двадцятого грудня, по моєму, по моєму день народження і, на від... і по відео на сьогодні всім. Пока-пока-пока. Пока.